Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє.
По всьому Ровному на руках дуже легко брати, але я знаю, де в магазинах можна брати. Мені продавали в деяких, правда, магазинах. Ну, саме легше це на руках брати.
Йому 16, та виглядає він не більше, ніж на 14. Цей підліток та його друзі-однолітки без проблем купують сигарети і alkogol по всьому Рівному. Торговцям заборонено продавати ці вироби неповнолітнім, однак система захисту, яку створили дорослі, не працює. Тому Сашкові, назвемо його так, ніхто не завадив отримати дев'ятирічний стаж курця. Незахищені діти смакують заборонене. За інформацією лікарів, alkogol роз'їдає слизову оболонку стравоходу та шлунку, порушує склад шлункового соку і ускладнює травлення, руйнує печінку, негативно впливає на ріст і розвиток підлітка.
У дітей ще мозок не до кінця дозрілий і немає тої резистентної опірності до вживання. Печінка дитяча ще не готова вживати токсини і їх переробляти, тому що також ще гепатоцити є недосконалих. Печінка відносно дорослих може більше витримати, але вона не готова витримати те, що ми вважаємо для дорослих уже звичне. Тобто алкоголізація в дітей відбувається швидше, ніж у дорослого.
За інформацією, наданою Рівненським територіальним медичним об'єднанням «Психіатрія і наркологія», за 9 місяців 2009 року в наркодиспансері перебувало на профілактичному обліку 214 неповнолітніх. Ці діти потрапили в диспансер з алкогольним отруєнням. З них 14 перебували в блоці інтенсивної терапії під крапельницею. Однак, за словами самих медиків, щоб дізнатися не статистичну, а реальну ситуацію із зловживанням дітей алкоголем, всі цифри потрібно помножити не менше ніж на 10, адже не всі п'яні підлітки потрапляють до лікарні. Не всі так курять, як Сашко, і випивають, як діти, що потрапили під нагляд нарколога, але придбати заборонені для них вироби взагалі не проблема.
Мені купити alkogol це і сигарети, допустим, то мені не важко. Ну, можна сказати, майже в всіх магазинах.
Підлітки не приховують, придбати в Рівному сигарети, вино чи горілку дуже просто. Більше того, частенько ці товари продаються одразу за шкільним парканом. Чому проблема, яка існує вже більше 15 років, досі не вирішена?
Знімальна група телепрограми "Четверта влада" два ранки поспіль чергувала на двох точках продажу сигарет, які знаходяться біля рівненських шкіл. Неподалік 27-ї школи, що на Боярці, протягом 20 хвилин перед початком уроків ми зафіксували два випадки продажу сигарет школярам. Біля синього тютюнового ларька та з рук бабусь біля ринку Дубенський. Поблизу автобусної зупинки на вулиці Данила Галицького жінка торгує з розкладного столика. Поруч 11, 29 школи та два училища. За 7 хвилин ми зафіксували 5 випадків продажу сигарет дітям. Щоб перевірити торгові точки в центрі Рівного, ми попросили допомогти десятикласника. Неподалік від обласного ліцею він запросто придбав з лотка пачку сигарет. Каже, що це так само легко зробити, як і кілька років тому, коли йому було 12 чи 13.
Так само там не було різниці, я проходив, так само давали сигарети, що зараз, що пару років назад.
У північному районі міста, поблизу 22-ї та 13-ї шкіл, ми також провели експеримент. Запросили допомогти десятикласницю Аліну, яку практично неможливо сплутати з повнолітньою. Дівчина без проблем купила поштучно дві жіночі сигарети. Те, як в Рівному дітям продають алкоголь, перевіряли активісти громадської кампанії "За тверезе та безхмарне дитинство".
Ми зібрали волонтерів, долучили ще одну громадську організацію Фундація регіональних ініціатив та юзерів молодіжного інтернет-порталу «Базіка». Нас набралося близько 20 чоловік, і разом ми провели вихідні, п'ятницю, суботу, неділю, відвідуючи магазини, заклади громадського харчування і паралельно цигаркові кіоски, які нам траплялися на шляху. Вдалося обійти 36 місць. У 28 із 36 нам продали, відповідно, переважно це були алкогольні напої.
Ми поцікавились у правоохоронців, чому громадські активісти за 3 дні зафіксували 28 випадків продажу алкоголю і тютюну дітям, а вся рівненська міліція за 9 місяців тільки 66 таких випадків.
Просто кожен божий день складати протоколи, ну десь, будемо говорити так, фізичної нема можливості, бо є різні питання. Це ж не тільки що ходять і складають, як кажуть, одні протоколи. Є ще другі речі, які треба от робити.
До червня 2009 року за продаж алкогольних чи тютюнових виробів неповнолітнім правоохоронці могли штрафувати торговців на 85 340 гривень. Міліція каже, що таких штрафів продавці не бояться. Більше того,
Вся біда в тому, що, як кажуть, є таке ще поняття суда, який може прийняти рішення як попередження, ну, або накладення нижче нижчого, бо це дозволяє, як кажуть, Їм закон.
В суді кажуть, що це неправда, і штрафи вони призначають немаленькі. Однак виконуючий обов'язки голови Рівненського міського суду Микола Герасимчук на камеру говорити не захотів. По телефону відповів так. Законом передбачено санкції, суддя їх дає. При розгляді справи є дуже багато факторів, які впливають на вид і розмір адмінстягнення. Тут і щире каяття, або воно вчинене вперше, яка заробітна платня тієї людини тощо. Виходить, що й справді торговці можуть уникнути серйозного покарання. Але це було до червня цього року. З червня 2009-го внесено зміни до українського законодавства, яке регулює штрафи за порушення торгівлі тютюновими та алкогольними виробами.
У випадку продажу неповнолітній особі тютюнових виробів відповідальність несе продавець. Це адміністративна відповідальність у вигляді штрафу, який складає суму від 510 до 1700 гривень. Крім того, відповідальність несе також заклад торгівлі, суб'єкт господарювання, який має ліцензію, у вигляді також штрафу 1700 гривень. Передбачена законом також відповідальність за торгівлю алкогольними напоями або тютюновими виробами з рук. Це відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 510 до 850 гривень. Якщо ці дії вчинені повторно, то суми штрафів істотно зростають. Це вже відповідальність від 2550 гривень до 4250 гривень.
Тобто наразі мінімальний штраф за продаж алкоголю чи тютюну дітям 510 гривень. Якщо спіймають вдруге, то доведеться викласти мінімум 2550 гривень. Крім того, конфісковується сам товар. Хіба не можна за допомогою таких штрафів відучити торговців порушувати закон?
Я був би тільки за те, щоб вони, як кажуть, їх отак оштрафували, я готов взяти і, як кажуть, проекспериментувати і довести до людей, щоб громадськість знала, що неможливо. Якщо такі зміни є, я тільки за те.
Ми зафіксували на камеру торговців, які продавали сигарети дітям. Після цього поцікавились у них, чому вони це роблять і чи усвідомлюють, що порушують закон.
Будь ласка, ви знаєте, що не можна продавати сигарети неповнолітнім?
Я повнолітнім не продаю.
Не продаєте? А ми тільки що бачили, що ви продаєте.
Неповнолітнім?
Да. Ви знаєте, що за це покарання? Ну, а чого ви продали його?
Ну, я вроді неповнолітнім не продаю.
Не продаєте неповнолітнім? А тільки що вас хлопець купляв?
Коли тільки що?
Ну, буквально хвилину тому.
Хвилину? Так, хвилину я вже читаю скільки.
Не купляє вас ніхто?
У мене?
А он, дивлюсь, тут школа є, ліцей, тут ходять зі школи, ви не продаєте?
То я, Я бачу, які діти, і питаю, чи 18 є, підходять всякі, і менші, і більші. Ну, Ну чому ж не просять?
Просять продати їм, да? І ви не продаєте?
Ну, стараюсь не продавати, принаймні.
Скажіть, будь ласка, ви продаєте сигарети неповнолітнім?
Не продаю.
А от тільки що у вас дівчина якась купляла.
Що вона мені?
Ви питали в неї паспорт якийсь?
Не питала.
Не питали паспорт? А вона ж неповнолітня, очевидно. Чи ви не звернули увагу, що вона неповнолітня? Тут нам ще директор школи скаржиться, що тут купують учні. Ви продаєте їм?
Ні, не продаю я нічого.
З цими, які торгують, так сказати, по цих углах, ну, це є проблема. От десь якесь непорозуміння. З однієї сторони, я розумію, що це люди, от я з ними особисто спілкувався, от їх можна зрозуміти, вони кажуть, ми там підмітаємо чи що, заробляємо тих 500-600, як вижити, є сім'я. От ми сідаємо, продаємо. Вони кажуть, ти семечки чи там то. Ну, але об'яснити і, будемо говорити, зрозуміти їх у тому плані, що вони продають спиртні напитки, чи, будемо говорити, тютюнові вироби для неповнолітніх. Ну, повірте ви мені, що вже в такому віці, я думаю, вони повинні розуміти, що вони скоюють зло і правопорушення, а не просто заробляють якусь копійку.
Головний міліціонер Рівного нарікає на нестачу часу, людей, бензину, але обіцяє більше уваги приділити торговцям, які продають сигарети і алкоголь дітям, зокрема влаштувати міліцейські рейди. А з яким успіхом вирішують цю проблему керівники освітньої галузі Рівного? Адже за опитуванням, яке провели кореспонденти Рівненського агентства журналістських розслідувань, поблизу двох третин рівненських шкіл учням продають сигарети і алкоголь.
В основному найбільше так вдало, що в нас вийшло, це не скарги, а попередження. Це коли ми попередили ті торгові точки, які є навколо парку, і проводили свято останнього дзвоника, то за виключенням небагатьох неповнолітнім не продавали ні пива, ні горілки, тим більше. От, тобто от такі питання цих є. І другий, я вважав би, позитивний варіант, що під час випуску, коли проводилися у наших торгівельних точках, то не було зафіксованого явного розпиття спиртних напоїв або продажу спиртних напоїв у цих точках.
Віталій Новак також обіцяє провести анкетування учнів шкіл, щоб вивчити масштабність проблеми з вживанням алкоголю та палінням у Рівному. За допомогою учнів через ці анкети освітяни планують з'ясувати розташування всіх точок, де продають алкоголь та сигарети дітям.
Це не буде Анкета або відповідь анкети закритого типу. Вона буде повністю доступна для всіх, для преси, і буде скерована на координаційну раду, яка є до Галини Григорівни, і у міліцію.
Що робить міська влада для вирішення проблеми продажу алкоголю і сигарет дітям, ми запитали у заступника міського голови Рівного Галини Кульчинської.
Задача влади – координувати дії регіонального представництва по контролю за обігом і виробництвом спиртних і алкогольних напоїв і міського управління внутрішніх справ. Тому що для того, щоб потім не було оскаржень від підприємців в судах, обов'язково має бути протокол, складений за участю міліції. Єдиний ефективний метод впливу на підприємців, які не виконують це законодавство, це проведення спільних рейдів. Ми намагаємося, Координаційна рада, особисте звертання до начальника УМВС, це Григорія Петровича Зарічнюка, проводити такі рейди. В цьому допомагає преса останнім часом.
Регіональне управління департаменту САТ ДПА України в Рівненській області створене як контролюючий орган за виробництвом і обігом спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів. Якщо є порушення відпуску неповнолітнім особам алкогольних і тютюнових, регіональне управління має право накласти штрафну санкцію у вигляді 1700 гривень за одне порушення, за повторне порушення 3400 в рік. І так само анулювати ліцензію як алкогольну, так і тютюнову.
Це право регіональне управління має від 25 грудня 2008 року. За цей час в області анульовано 15 ліцензій та накладено на порушників близько 30 тисяч гривень штрафів.
Ми останнім часом активно співпрацюємо з цим регіональним представництвом, оскільки їм надані такі права. І дуже важливо, щоб люди знали, що у регіонального представництва є свої телефони довіри. Це 68 03 74 і 68 03 79, по яким приймаються навіть анонімні дзвінки. Ви можете подзвонити і сказати: в нашому магазині, це така-то адреса, постійно продають підліткам і молоді неповнолітній спиртні вироби.
Представники влади також поцікавились у керівників магазинів і кафе-барів, продавці яких були піймані на гарячому, чому вони допустили ці порушення.
Коли на останній координаційній раді ми викликали власників і директорів торгових закладів, де були скоєні такі правопорушення, ну, аргумент у них був один. Ну, пробачте, ми не знаємо, більше такого не буде. Я думаю, що у когось це було щиро, але у більшості, мабуть, це речі, на жаль, часто підприємці ставлять, далеко не всі, але Виручка перш за все. Я абсолютно переконана, що якщо підприємця оштрафують і один раз позбавлять ліцензії на продаж спиртним, 10 разів подумають потім.
Якщо магазини можна позбавити ліцензії, то торговці з лотків поблизу шкіл її навряд чи мають. А штрафувати і конфісковувати товар міліція не поспішає. Ось приклад поки що неуспішної спроби закрити несанкціоновану торгову точку біля Рівненського навчального реабілітаційного центру «Особлива дитина».
З цього питання ми зверталися в управління, міське управління міліції. Реагування було, прийшли дільничі, засвідчили, що дійсно на Вербовій 39 постійно йде продаж виробів, які і стихійна торгівля, є місце стихійної торгівлі, йде продаж тютюнопаління, є напої. Тепер постає питання інше. Чому і в подальшому продовжується продаж цих виробів?
Про це було оголошено на нараді, коли була нарада, спільна нарада управління освіти і міліції, бо ми практикуємо такі наради. От. Це було оголошено на координаційній раді. Це були телефонні дзвінки, де безпосередньо виклики були ці. На сьогоднішній день фактично позитивного результату немає.
Як ви думаєте, чому?
Ну, і тяжко думати, чому. Значить, хтось в цьому зацікавлений.
А ось біля Рівненської школи номер 6 бабусі з цигарками вдалося позбутись. А магазин, що поруч, нібито припинив продавати школярам спиртне і сигарети.
На мікрорайоні нашої школи знаходиться магазин «Надія», де наші дітки навіть за 20 хвилин перерви могли туди дійти і купити собі цигарки. І, відповідно, біля в районі Раймагу у нас були такі бабусі, старші люди, які торгували цими цигарками. Звичайно, що знову ж таки, поговоривши, ми цю проблему не вирішили. Але Роман Миколайович нам в цьому плані допоміг. На даний час ніхто біля Раймагу, на території Раймагу не продає цигарок, а магазин «Надія» поки що від 1 вересня у нас не було помічено, щоб діти мали цигарки саме з цього магазину.
Допоміг вирішити проблему оперуповноважений Рівненського міського відділу кримінальної міліції у справах дітей. Після розмови з ним з'ясувалося, що нічого надзвичайного і надскладного міліції робити не треба. Потрібно просто виконувати свою роботу.
Для вирішення цього питання і взагалі для його викорінення потрібна взаємодія, тобто взаємодія школи, взаємодія міліції, взаємодія соціальних служб.
Щодо конкретно до продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітніх, то по даному факту нашою службою, щоб таке більш не повторялося, було складено адміністративні протоколи по статті 156 частина 2 Адміністративного кодексу України, тобто порушення продажу алкогольних і тютюнових виробів, а саме здійснення їх неповнолітнім.
Нині закон передбачає, як подолати цю проблему. Більше того, у Верховній Раді зареєстровано проект змін до Кримінального кодексу, згідно з яким продаж тютюну і алкоголю дітям буде кримінально караним, а порушникам загрожуватимуть не лише штрафи, а й позбавлення волі. Але жоден закон, навіть найжорсткіший, не допоможе, якщо не буде охочих його застосовувати.
Мы хотим видеть дальше, чем окна дома напротив. Мы хотим жить, мы живучи, как кошки. И вот мы пришли заявить о своих правах. Да, слышишь шелест плащей, это мы. Дальше действовать будем мы. Дальше действовать будем мы.
Програма підготовлена за підтримки Данської асоціації журналістів-розслідувачів та проекту «Скуп в Україні».